Вітаю, панство! Слава Україні! А що скаже Всесвіт, що стосовно війни в Україні? Бо ми знаємо з вами, що це війна не тільки в Україні, а це війна добра зі злом. І в кого ще спитати, як не Всесвіту? Що скаже Всесвіт? Бо там далеко є, бачите, зірки. І ми розуміємо, що Всесвіт, він живий. І що він скаже, Всесвіт, що стосується нашої перемоги, що буде далі з Україною, що буде далі з українцями. І все таке. Може, навіть скаже, коли закінчиться війна. Це такі карти Квантум Таро, вони показують інтелігенцію зірок. У нас тут туз пентакльовий, десятка пентакльова, бачите, які карти гарні. І карта зірка. Всесвіт говорить, що, по-перше, Україна і сили демократії переможуть. Це обов'язково, немає ніякого сумніву. І грошей, і зброї буде більше. Буде стільки, як треба до перемоги. Вже світ з кожним днем все більш серйозніше сприймає цю війну і розуміє, що без того, щоб повністю підтримувати Україну, не можна. Десятка пентаклєва – це потужна сила, гроші, зброя, зусилля всього світу для цього. Карта зірка говорить, що навіть Всесвіт бачить цю несправедливу війну, страшну війну, загарбницьку, окупантську. І тут карта зірка говорить, що Всесвіт тепер допомагає так само енергією. Чому, ви спитаєте, наш нарід має таку віру в перемогу, такий сміливий нарід? Бо ми маємо цю енергію зірок, енергію волі. Зірки – це воля, надія, віра, любов, це все. І туз пентакльовий говорить крок за кроком, крок за кроком ми йдемо до перемоги. Що ще має сказати Всесвіт? Сьогодні, коли ви знайшли це відео, Карта диявол, чиста сила. А карта сказати, The Hanged Man. Я знаю, що і тарологи мене дивляться. Будь ласка, скажіть мені, як українською буде The Hanged Man. Знаєте, англійську можна вживати, бо англійська мова, вона міжнародна. The Hanged Man тут. Дві карти старшого аркана і третя так само старшого. Це карта Мир. То ми бачимо з вами 12-та карта The Hanged Man, карта Мир, 21-та і 15-та карта Диявол. От зірки знали, що таке буде. Бо нечиста сила, вона, знаєте, на землі дуже сильно активна. Бо земля – це така є, знаєте, система, де йде боротьба. Боротьба добра зі злом. І вона завжди була, та боротьба. Світ, наш світ, земля, перейшов на новий такий план, де вже прозорий план. І цей план ще найближче до того, що зло буде повністю знищено. Тепер ми бачимо зло, бо воно прозоре, все тепер прозоре, все видко. І карта Мир говорить, що мир скине з себе цю заразу дуже скоро, бо мир – це останній момент. Ми тепер з вами переживаємо історичний останній момент, коли ми всі йдемо до нового циклу. Карта Мир говорить, один цикл закінчується, новий починається. Закінчується цикл, де зло, нечиста сила, ще може втілюватися в людей, таких імперіалістів. Бо це останній такий оплот імперіалізму. Я сказала на російській мові тим, хто мене слухає, 15 республік совєтських, всі мене слухають на російській, розуміють, але багато хто з них за Україну, за прогрес. І я їм сказала, що 30 років не було імперської війни. Так, не було, скрізь по світі не було, але ж наш ворог, він вів всі ці 30 років загарбницьку війну. Бо є таке поняття, і це вони придумали таке острів Росія. Що таке острів Росія? Якщо ото їх царство це, воно не омивається морем, водою, то там мусить бути країна, яка наступна до них, мусить мати їх вплив. Ну, другими словами, не бути самостійною. Так? І це їх план такий. І це план сатани.
Сатани – це комуністичний план. Я вже не один раз сказала, що сатана повинен бути осуджений. Совєтський Союз, геноцид всіх народів, 14 народів був геноцид в Совєтському Союзі. Всіх 14, але ж не одного, так? Московія ніколи не був геноцид Московії, був геноцид всіх останніх 14 народів. Не останніх, а других, я маю на увазі. І ніколи не засудили Совєтський Союз. Він розвалився, а його не засудили. І за те сатана вернувся. І за того, що не було зроблено так, як після Другої світової війни засуджено було Німеччину. А Совєтський Союз ніхто не засудив. Нічого не було зроблено. Бачите, що в ООН вони і сіли, там сатана сів на престолі, бо комуністичний Китай, комуністична Московія. І за те сатана, він не був попраний до кінця. Він затримався по карті підвищений, як сказати, The Hanged Man. Він затримався, і тепер він проявився знову, бо його не знищено до кінця. І тепер це все ми мусимо робити. Ми живемо з вами в історичний момент. На питання, коли закінчиться війна, карта Мир говорить скоро. Число 21 чи число 3 буде задіяно в цьому. Але скоро це точно, бо мир це закінчиться один цикл, починається другий. Дуже скоро. І, знаєте, три старших аркана. Це дуже важливо побачити. Тепер історичний момент. Історичний момент перед нашими очима. Ми з вами знаходимося як в підручнику історії, де нечиста сила – це мислення таке, знаєте, минулого, таке, що якщо має більше зброї, має мускули, ці в'язи, то все, може все загарбувати. Тепер новий цикл починається у світі, де править друге все, все краще. Тепер світ іде до кращого. І я скажу, що 3 задіяно буде. Число 3 чи число 21, коли закінчиться війна. Але закінчиться війна дуже скоро. Бачите, бо сатана себе показав, і його можна тепер подолати. Такий розклад, пишіть мені, чи вам до вподоби і зручно дивитися на цих картах Всесвіту. А я знаю, що все буде Україна, слава Україні, героям слава і до побачення.